Вітаю! Сьогодні поспілкуємося трішки в іншому форматі, але поговоримо про консультування та його роль в алкогольній залежності. Як я вже говорив в багатьох попередніх відео, консультування людей з алкогольною залежністю – це такий доволі складний процес. Складність його полягає в тому, що люди просто не хочуть консультуватися, їх влаштовує покапатися, тобто трішки медикаментозного процесу, а далі буде як буде. Є категорія людей, які доходять до того, що все-таки потрібно щось робити, окрім медикаментів. Часто це буває з подачі рідних, зокрема дружини або чоловіка. В більшості алкогольна залежність зустрічається на життєвому шляху чоловіків, хоча і жінки так само тут не виняток. Але в більшості мова йде, звичайно, про чоловіків, яких дружини приводять на детокс, а в подальшому просять працювати над собою, щоб не повертатися в цю хворобу. Сімейне консультування або консультування пар або подружніх пар – це взагалі такий дуже об'ємний процес. З мого досвіду, я спочатку намагаюся спілкуватись з кожною людиною окремо, тобто окремо з чоловіком, окремо з дружиною, для того, щоб почути їхнє ставлення до хвороби, до тверезості, до сімейного життя, до того, що вони хочуть. Тому що дуже часто люди хочуть різних речей, і не завжди, на жаль, мова йде про збереження шлюбу чи відносин. Деколи буває так, що, в принципі, подружнє життя, життя сімейне було почате з алкоголю і жило завдяки алкоголю, як би дивно це не звучало. Буває таке, що людина стає тверезою, і з нею просто неможливо жити. А все через те, що стосунки були сформовані, формувалися, продовжувалися під впливом алкоголю, а тверезість – це була така незначна частинка тих стосунків, яка, в принципі, на них не мала жодного впливу. Це дуже важко зрозуміти інколи, в силу різних обставин. Зокрема, якщо мова йде про те, що в подружжя є діти, А людина починає запивати через те, що безпосередньо в самій сім'ї є проблема між взаємостосунками двох дорослих людей. І інколи вирішення цієї проблеми є розлучення або там життя окремо, як би це не звучало дивно. Зрозуміло, що наше українське суспільство, рясніє такими фразами різними, що сміття з сім'ї не виносять, що вже якщо люди одружилися, то шляху назад немає вже. Як життя склалося, так склалося, треба було думати раніше, а вже є як є. Ну, але насправді не все так однозначно. Інколи буває так, що життя окремо може допомогти людям навпаки знайти власний зміст життя. Тим паче, якщо ми говоримо про наявність дітей в сім'ї чи в шлюбі, коли діти стають безпосередніми учасниками оцих конфліктних ситуацій, ростуть в постійних конфліктах, стресі, вони переймають цю модель поведінки. По-перше, в них немає дитинства нормального, хоча в всьому дитинстві є якісь певні виклики, незрозумілості, але от наявність проблеми з алкогольною залежністю в когось з подружжя або вдвох з подружжя, воно додає дітям просто додаткових таких негативних досвідів. Тому що важливо почути думку обох з подружжя. Тому що буває таке, що люди починають запивати в подружжя через те, що вони не отримують достатньої підтримки від свого партнера. Зокрема, можуть бути такі меркантильні шлюби, коли людина одружується з кимось, так би мовити, на виріст, тому що він чи вона мають через декілька років досягнути якихось висот, заробити багато коштів. Але жодних передумов до цього не було. То це були якісь уявлення людини, що так би мало бути, але життя може так не складатися. Ще буває так, що партнер чи партнерка не скажуть своєму партнеру про те, що в них є такі бачення. Мова йде про те, що все так прекрасно, а потім раптом стається щось погане. В попередніх відео я згадував про стадії формування алкогольної залежності і В нас люди в основному, так би мовити, дотягують вже до кінця. То на першій стадії ніхто не звертається. Навіть на другій стадії мало хто звертається, звертається вже так, як правило, на третій, коли людина вже з головою в цій хворобі. Ну, все через, зокрема, соціальне толерування, вживання алкоголю, бачення своїх батьківських сімей, адже в людей, ну, так ніби по класиці є книжковий варіант, так, формування таких трьох щаблів залежності. А в людському баченні, зокрема в українському суспільстві, цих шляхів формування безліч. І дуже мало з них говорять про те, що є проблема. Наприклад, якщо ти можеш там напитися, але ти це зробив вдома і ліг спати, ну, то в тебе проблеми немає. Якщо це якесь свято, там Різдво, Пасха, в тебе купа гостей, і ти вже такий добраче п'яний, але тим не менше ти виголошуєш тости, тримаєшся на ногах, і це продовжується так в певний час, це так само не вважається проблемою. Багато дітей переймають оці такі моделі поведінки від своїх значимих фігур, тобто від батьків. Вони це вплітають в своє життя. Зокрема, аргументація, там, що вчора було дуже так весело, багато випили, але наступного дня проспалися, як би не було погано, ми йдемо на роботу. А ще один варіант, то годинка 12 похмеляємося, щоб було трішки краще. Чим молодшою є подружня пара чи сім'я, тим менше в когось з подружжя буде толерантності до алкоголю. Тобто до того, що партнер випиває і ним потрібно займатися чи нею. В подружжя часів Радянського Союзу, там, ще народжених в 90-х років, вони ще, ну, бавляться в ці ігри, тобто вони водять людину, десь сварять, сповідають, і це може продовжуватися роками. І просто відповідальність за тверезість перекладається не на залежного чи залежну, а на тверезого з подружжя. Така дуже зручна позиція з точки зору людини, яка має хворобу. Інша Чи інший з подружжя інколи дуже активно підписується на цю позицію рятівника, і це стає відповідальністю саме того, хто взяв на себе цей тягар, але незалежного. Якщо ми говоримо про сім'ї, які вже сформовані з людей, які народжені в 2000-х і далі, то, ну, толерування дуже низьке. Коли хтось з подружжя бачить, що алкоголь стає невід'ємною частиною життя партнера, він йому каже щастя, здоров'я, і наявність навіть дітей чи спільного майна не стає проблемою. Люди розлучаються або просто живуть окремо, і, ну, ніхто не тяне когось іншого. Добре це чи погано, вирішувати кожному окремо. Мова йде про те, що алкогольна залежність в першу чергу це відповідальність людини, яка цю залежність отримала. Рідні можуть всіляко спонукати, допомагати, але вони не можуть нести оцю відповідальність на собі. Тому що в житті є безліч викликів в кожного, на роботі, в сім'ї, <clears throat> якісь міжособистісні взаємини. І якщо до цього ще додається наявність хвороби в партнера, яку ти маєш вирішувати, а не він чи не вона, ну то це робить життя таким дуже виснажливим. В консультаційному процесі важливо знайти момент, яким чином людина прийшла до хвороби. Те, що людина розповідає, там, мені певна кількість років, я там п'ю з 15 років, людині зараз 34. То людина має майже 20 років стажу вживання. Питання, яким чином вона прийшла до цього? Коли цей стаж почав переходити з першої, з другої в третю стадію? Що супроводжувало цей процес? Які були життєві ситуації, які складалися під впливом алкоголю? Ну, дуже багато важливих речей, тому що в цьому періоді, коли людина йшла до хвороби, частково є закладений ключ, як можна з цієї хвороби вийти. Ну, багато хто не розуміє цього, злиться, тому що вважають, що консультаційний процес повинен бути таким дуже швидким, величезний прогрес має бути, буквально 2-3 сесії, і в людини вже є розуміння проблеми, вона бачить шляхи вирішення і вже готова до змін. Насправді, дуже рідко так трапляється.
Мав трішки часу, записав вам такого плану відео. Можете написати, подобається такий формат, не подобається, чи все-таки формат запису в кабінеті кращий. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, поширити це відео. Ну і зустрінемося в наступних випусках.